Працює повітряна тривога. Радіолокаційні підрозділи повітряних сил З С У виявляють потенційну повітряну загрозу. Як швидко ми отримуємо сигнал тривоги? Між фіксацією літака або ракети та запуском сирени лічені хвилини або й менше хвилини. Звук сирени говорить про те, що на регіон або летить ворожа авіація, що може скинути ракети, або на нього вже випущені бомба або ракета. Скільки в мене є часу, щоб сховатись в укриття? Якщо ракета чи авіація летять з Чорного моря, у жителів Києва є більше години, щоб сховатись. Якщо ракета запущена з Білорусі, то часу менше, приблизно двадцять хвилин. Чи завжди спрацьовує сирена? Повітряні сили бачать не всі повітряні загрози. Виявити всі загрози неможливо. Якщо у вашому місті стався приліт, а сирена не спрацювала, це означає, що повітряні сили не виявили загрозу. Якщо сирена спрацювала після прильоту, це означає, що повітряні сили не виявили загрозу, що вже прилетіла, проте повідомляють про можливу наступну ракету чи літак.